Я знову таки вважаю, що, ну, це суб'єктивна думка моя, але е, а можливо, росіяни і не надто ставлять на оперативні прориви. Е, поясню свою думку. Можливо, у них стратегія, е, і вони про це частково заявляли, це стратегія виснаження, фактичного обнулення українських військ. Тобто е, для них оця тактика тисячі дрібних е, порізів, та, яка призводить до загального послаблення на всьому нашому тисячокілометровому фронті, можливо, вона для них значно цікавіша, вони е, хочуть виснажити морально, фізично і так далі настільки фронт, що фактично буде або обвал, ну або розуміння там неможливості, як їм здається, подальшого спротиву і підписання того чи іншої, ну, назвемо це там капітулянськ, капітуляції, так назвемо там. Uh-huh. А, можливо, що вони на стратегічному рівні, для них значно важливіше це оце постійний тиск на тактичному рівні, так, щоб на всій майже там, майже на всій протяжності війська несли втрати, ніде не було е, свіжих, умовно кажучи, там військ.